Доброго ранку. Сьогодні у нас сніжок знову зранку йде. І ми вже тягнути нікуди, будемо запускати наш розсадничок. На дворі в нас мінус 10. Теплички зараз глянемо. Але плівочка зверху, бачите, попідмерзала. В теплиці в нас десь близько 1,5 градуса мороза. Ось така в нас ситуація. Зараз будемо розпалювати. Візьмемо бумаги. І будемо пробувати, що в нас вийде. Надо знімати рукавиці, бо незручно. Так, зараз я закидаю. Як бачите, запалив. Розпалюємо потихесеньку. Трошки в мене там кори лежить, зверху заклав бумагу. Зараз вона розгориться, прогріє трубу. І будемо потихеньку підкладати дровця. Відповідно, розгораючись зверху, вона не тільки прогріває трубу, а заразом загориться кора, яка й буде слугувати в нас основним паливом для наших дровець. Тепло пішло, з бочечки пішла пара, так як вона була холодна. Вже теплесенька стає. Дверочку прикриваємо. Якось так розгорілося. Як бачите, потріскують наші дрівця. Не знаю, чи вам видно, вогонь іде прямо в трубу. Завдяки цьому прогрівається труба. Дверочку поки не прикриваю повністю, щоб добре горіло. Зараз вийдемо, глянемо, як на дворі.
Як бачите, дим пішов гарно. Незважаючи на те, що тиск у нас сьогодні високий, дим давить до землі. Ось так горить. Труба тепленька, аж тут уже. Це пройшло буквально десь 5 хвилин. Так що будемо сьогодні топити. Ніч буде безсонна, скажімо так. По будильнику встав, сходив, підклав, прийшов, упав. Від тепла зразу в тепличці пішов туман. Бумага перегоріла. Зараз уже розгорається кора. Ось так, друзі. Буду вам показувати, як буде далі. Як бачите, над буржуєчкою вже відтало. Водичка капає. Прогріваємо тепличку і будемо працювати. Сіять землю, набивати касети, сіяти все, виносити все зі стелажів розсаду, що в будиночку, бо вона росте, просить, щоб її вже пересадили. Ось так. Спостерігаємо, підписуємося, ставимо вподобайки. Всім гарного дня!